Українська письменниця Анжеліка Рудницька вирішила підготувати дітлахів знаменитостей до Євро двадцять дванадцять. Почала з екскурсії Києвом.
Діти знають, реагують жваво, особливо ті, до кого приїжджають гості, а вони кажуть, що до всіх приїжджають гості, вони відгукуються на різні запитання, і діти дуже позитивні, я хочу чимось їх здивувати.
Охочих проїхатися на двоповерховому автобусі виявилося чимало.
Треба місто своє знати, бо вона <laughs> каже, щось вона... А, а куди ми поїдемо, папа? В Харків? Я говорю, Харків – це інше місто. Ага. А куди поїдемо, щось вона ще сказала, якісь там... А, в Ялту, може? <laughs> Вона думала, що Київ – це Ялта і Харків. Я їй пояснив, що це абсолютно окремі міста.
Маршрут був звичним – від Києво-Печерської лаври до Михайлівської площі. Утім, дітей, які б знали історію рідного міста, бракувало.
Я не так багато знаю, щоб проводити екскурсію. Загальна, загальну програму, так, що нам розповідали у школі.
Організатори запевняють, ця акція не остання. Історію Києва мають знати всі, тому пообіцяли зробити подібні акції регулярними. У Ріо-де-Жанейро проходить один з наймасштабніших рок-фестивалів. Тисячі фанатів зібралися просто неба. Цього року на сцені виступлять близько ста шістдесяти музикантів. До Ріо приїхали і поп-співаки Елтон Джон, Ріанна, Кеті Перрі, Шакіра, рок-виконавці Red Hot Chili Peppers, Coldplay та легендарний Стіві Вандер. Фестиваль дуже популярний. Квитки на захід продали за кілька місяців до відкриття. Знаменитий рок-гурт «Рем» оголосив про припинення спільних виступів. Заяву, адресовану численним шанувальникам, опубліковано на офіційному сайті музикантів. Ми йдемо з почуттям великої подяки та завершеності. Те, що ми створили, викликає подив. Велике спасибі всім, кого зачепила наша музика, сказано у повідомленні. Створений у вісімдесятому музикантами Майклом Стайпом, Пітером Баком, Майком Мілзом і Білом Беррі, після декількох років андеграундних виступів гурт здобув світовий успіх.